Садив зернятко ріпки. Росла ріпка, росла, а дід за нею доглядав. А коли прийшла золота осінь, пішов дід ріпку рвати. Обійшов кругом неї, а вона така велика-превелика виросла. Взяв дід за чуб ріпку, тягне, тягне, а витягти не може. Пішов дід кликати бабу. Йди, поможи мені ріпку витягти. Прийшла баба на город, взявся дід за ріпку, а баба за діда. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішла баба кликати на допомогу внучку Марушку. А йди, онучко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшла Марушка на допомогу. Взявся дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу. Тягнуть, тягнуть, а витягти ріпку не можуть. Пішла внучка кликати собачку Жучку. А йди, Жучко, та поможи нам витягти ріпку. Прибігла собачка ріпку виривати. От взялися дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Побігла жучка кликати кота Мурчика. А йди, Мурчику, та допоможи нам витягти ріпку. Прибіг кіт, взявся за собачку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішов Мурчик кликати на допомогу мишку. Прибігла мишка, взялася за кота, кіт за собаку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, та як попадають, і ріпка зверху. А мишка плих під ріпку і заховалася. От таку велику ріпку виростив дід у себе на городі. І я там була, ту ріпку бачу.
Малята, вам сподобалась казочка? Давайте пригадаємо, хто ж допомагав нашому діду ріпку вирвати? Хто тер- тримався за діда? Так, баба. А бабі хто допомагав? Так, онуча. А онуці хто допомагав? Собачка Жучка, гав-гав-гав. А собачці хто допомагав? Киця Мурка, мяу-мяу-мяу. І хто допоміг так вирвати таку велику ріпку? Малесенька мишка Норушка. Бачите, дітки, яка допомогла вирвати їм таку-таку велику ріпку, тому що вони дружня сім'я. Все, дітки, дякуємо вам!